Олександр Казанюк, головний тренер футбольного клубу УТК «Паланка», Уманський район. Олександр Федорович, 2 неділі назад зіграли ви тут же, в Шевченковому краї, матч чемпіонату. Теж була цікава, весела гра. Тоді перемогли 5-3. Сьогодні теж бойовий поєдинок. Шевченків край вигравав 2-1 десь до 60 якоїсь хвилини. Але все-таки майстерність і досвід УТК додавили Шевченків край 3-2. Будь ласка, про гру.
Ну, в принципі, ми 2 тижні тому тут грали, і, ну, правду ви кажете, що гра була така безкомпромісна і цікава, і рахунок, як я казав, тоді міг бути в будь-яку сторону, і 5-5, і більшим, але, мабуть, мої хлопці не дивилися це інтерв'ю і якось трошки не налаштувалися з перших хвилин правильно на гру. Команда суперника сьогодні грала, ну, організовано в першу чергу і тому дала такий бій. В мене тільки питання до своїх футболістів, як вони налаштовувалися і як вони реалізовували ті моменти, які в нас були. Ну, в першу чергу це налаштування на гру. І я думаю, що сьогодні воно було таке, знаєте, ну, вийдемо і зіграємо так, як хочемо. Але так не вийшло. Ми добре сьогодні так, знаєте, напряглися. Обидві команди видали шикарних там 15 останніх хвилин для вболівальників з таким відкритим футболом. В принципі, я думаю, вболівальникам футбол понравився, сподобався. Ну, а командам за те, що вони там, знаєте, дарять цю радість, велике дякую обом командам. Ну, тому що дійсно, коли є голи, і цікаво ходити на футбол.
Федорович, один з грандів обласного футболу з Кубка Ліги сьогодні вже вилетів. Це, що, можливо, знаєте, Базис програв Росаві 1-2 в Степанцях. Ваш наступний суперник, переможець матчу Граніт, Бабани, Карбон Черкаси. Ну, скажімо так, фаворитом цієї зустрічі Карбон є. Тобто знову у вас буде в півфіналі таке дербі, які там у вас вже далі плани, настрій на перемогу?
Ну, як на мене, дуже цікавий би був фінал між нами, але якщо ми зустрілись в півфіналі, ну, матч з однієї гри, півфінал з однієї гри, переможець тільки один. Ну, На жаль, в Кубку області ми поступилися, є можливість взяти реванш у Карбона. Ну, я думаю, що буде цікава гра. Будемо старатися пройти далі у фінал.
Федорович, я від всього футбольного клубу «Шевченків край» бажаю вам перемоги взагалі в наступному матчі, взагалі в Кубку Ліги, щоб хоча б цією перемогою ви трохи скрасили те, що не взяли чемпіонство, ви срібний призер. Тобто всього найкращого вам.
Дякую.
Дякую вам.